Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Порівняння часів. Past Simple, Present Perfect. Past Simple – минулий простий. Present Perfect – теперішній завершений. На каналі Репетитор Англійської є окремі відео про минулий простий Past Simple та теперішній завершений Present Perfect часи, де є подробне пояснення про кожен з них. А сьогодні ми порівнюємо часи Past Simple – минулий простий та Present Perfect – теперішній завершений. Past Simple – минулий простий. Дія відбувається в минулому часі. Present Perfect – теперішній завершений, означає результат. Дія почалася в минулому або ще не закінчилась, або результат пов'язаний з теперішнім часом. Past Simple – минулий простий, підтверджується такими словами, як yesterday – вчора, last week – минулого тижня. Ключове слово last. Замість week можуть бути інші слова. Last year, last month, last Sunday тощо. Ago – тому, тому назад. Three days ago – три дні тому. А також усі роки до поточного року. Наприклад, in two thousand one. Present Perfect – теперішній завершений, означає результат і може не пояснюватися іншими словами. Або результат можуть підкреслювати такі слова, як just – щойно, already – вже, yet – ще, so far – поки що, since – з тих пір, ever – коли-небудь, never – ніколи, for – протягом, lately – останнім часом, recently – нещодавно. Дієслова. Past Simple – минулий простий. Дієслово в другій формі. Якщо дієслово правильне, то до нього додаємо закінчення ed. Walked, turned, wanted. Якщо дієслово неправильне, то в другій колонці неправильних дієслів. Такі дієслова вивчаються на пам'ять. Друга форма дієслова зустрічається лише в Past Simple. Present Perfect – теперішній завершений. Дієслово складається з двох частин. Допоміжне дієслово have або has та основне дієслово в третій формі. Has вживаємо, якщо підмет у третій особі однини he, she, it – він, вона, воно. Have для решти слів I, we, you, they. Третя форма дієслова. До правильних дієслів додаємо ed, як і в другій формі. Неправильні дієслова у третій колонці неправильних дієслів.
Have, has та дієслово у третій формі. He took my car last week. Він брав мою машину минулого тижня. Слово took – це неправильне дієслово, стоїть у другій формі. He has taken my car. Він узяв мою машину. Дієслово has taken складається з допоміжного has та основного дієслова у третій формі taken. Has для підмета у третій особі однині. Розглянемо ці два речення. У минулому простому часі He took my car last week. Він брав машину минулого тижня. Тут є слово last, яке означає, що це минулий простий час. Past simple. Він узяв мою машину. He has taken my car. Не сказано коли. Можливо, вчора узяв, а можливо, щойно. Тут акцент на результаті. Мовляв, він зараз з машиною, а у мене машини немає. Подивимося на ці два речення. Вони пішли додому. Вони пішли додому десять хвилин тому. Як бачите, в українській мові дієслова однакові в обох реченнях. Пішли. Це минулий час. Але в англійській мові є нюанси. Вони пішли додому десять хвилин тому. They went home ten minutes ago. Дієслово went у минулому простому часі past simple, оскільки в реченні є слово ago, яке є ключовим словом past simple. Вони пішли додому. They have gone home. Дієслово have gone у часі present perfect, теперішньому завершеному. Оскільки немає ключових слів минулого часу, то акцент на результаті. Вони пішли, їх вже тут немає. Подивимося на такі речення. They lived in Mykolaiv in two thousand five. They have lived in Mykolaiv since two thousand five. Як бачите, речення дуже схожі. В обох з них вказується дві тисячі п'ятий рік. Але дієслово live використовується в різних часах. Past Simple в минулому простому та Present Perfect в теперішньому завершеному часі. They lived in Mykolaiv in two thousand five означає, що ці люди більше не живуть в Миколаєві. Факт проживання був у дві тисячі п'ятому році, і це було в минулому.
They have lived in Mykolaiv since two thousand five означає, що вони почали жити в Миколаєві у дві тисячі п'ятому році і досі там живуть. Достатньо запам'ятати, що слово since говорить про те, що дієслово в реченні має стояти в present perfect, теперішньому завершеному часі. Уявимо ситуацію, що сучасний український поет говорить такі речення. Тарас Шевченко wrote a lot of poems. Тарас Шевченко написав багато віршів. Та I have written a lot of poems. Я написав багато віршів. В обох реченнях є слова «написав багато віршів». В жодному з речень немає ключових слів, які допомагають розрізнити час, чи то ago, чи то already. Втім, часи різні. Як тут розрізнити? Тарас Шевченко wrote a lot of poems. Дієслово в минулому простому часі, past simple. Дія повністю відбувалася в минулому часі, оскільки Тарас Шевченко вже давно помер, і він не напише віршів. I have written a lot of poems. Я написав багато віршів. З мовлення ми розуміємо, що людина жива. Я написав, говорить само за себе. Я ще можу написати значно більше. Тому тут є результат, і дієслово вживається у present perfect, теперішньому завершеному часі. Так само можна порівняти. Liz was born in eighteen eighteen. Beth was born in two thousand two. Liz visited three countries. Beth has visited three countries. Ліз народилася у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Вона вже померла. Тож те, що вона відвідала три країни, вже незмінний факт. Бес народилась у дві тисячі другому році. Це ще молода людина, яка відвідала три країни на сьогоднішній день. Це результат, але вона може за своє життя відвідати ще країни. Тому слово visit вжито у теперішньому завершеному часі. Він загубив ключ. Це результат. Він не може увійти до приміщення. He has lost his key. Present perfect, теперішній завершений. Він знайшов ключ. Це теж результат. Він може увійти. He has found his key. Теж present perfect, теперішній завершений.
He lost his key, but he has found it. Він загубив свого ключа, але він знайшов його. Тепер той факт, що він загубив, вже відноситься до минулого часу. Past simple. Це вже не актуально, як результат, бо результат полягає в тому, що він знайшов ключ. Тому has found у теперішньому завершеному часі Present Perfect. Питальні речення. В усіх питаннях допоміжне дієслово виносимо перед підметом. Past Simple. Дієслово у другій формі не має допоміжних, тому ми користуємося дієсловом did. I went to the city yesterday. Did you go to the city yesterday? Використовуючи допоміжне дієслово did, основне дієслово залишається в теперішньому часі, оскільки минулий пішов до did. У теперішньому завершеному часі вже є допоміжні have або has, тому ми допоміжне просто виносимо перед підметом. They have crossed the road. Have they crossed the road? Заперечні речення. У past simple, минулому простому, як і в питанні, використовуємо допоміжне дієслово did. Did not скорочено didn't. Went ходив, didn't go не ходив. Bought купував, didn't buy не купував. При використанні допоміжного did основне дієслово стоїть у теперішньому часі, оскільки минулий пішов у did. У часі Present Perfect після допоміжного have або has ставимо not. Have not скорочено haven't. Has not скорочено hasn't. He hasn't come yet. Він ще не прийшов. Розглянемо на деяких прикладах використання цих часів. I him two days ago. A. Have met. B. Meet. C. Met. Оскільки тут є слово ago, воно використовується лише у past simple, минулому простому часі, то вірна відповідь C. Met, де дієслово стоїть у другій формі. Children their homework yet. A. Hasn't done. B. Haven't done. C. Didn't do.
Звертаємо увагу на слово yet. Воно використовується у Present Perfect, теперішньому завершеному. Тому варіант C викреслюємо. Варіанти A та B для завершеного часу. Підмет children – діти підказує, що допоміжне дієслово має бути have, оскільки has для третьої особи однини. Він, вона, воно. Правильний варіант B. He, me, for three years. A. Has known. B. Knew. C. Have known. Слово for протягом використовуємо для perfect – завершеному часі. Варіант B викреслюємо. Підмет he підказує, що слід обрати варіант A з допоміжним дієсловом has, оскільки дієслово використовується в третій особі однині для слів він, вона, воно. Ми розглянули порівняння часів Present Perfect теперішнього завершеного та Past Simple минулого простого. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого! Ваш репетитор англійської.